У світі існують місця, де вогонь горить вічно, не згасаючи навіть під дощем чи вітром. Ці природні явища, відомі як вічні вогні, викликають захоплення і тривогу водночас. Одним з таких місць є Янар-Даг в Азербайджані, де вогонь горить вже тисячоліттями, немов охороняючи таємниці, закладені в надрах землі. Що живить ці незгасимі полум'я? Відповідь прихована в геологічних особливостях регіону, багатого на природний газ, який під тиском виходить на поверхню і займається від найменшої іскри. Але чому ці вогні не згасають? Це питання залишається загадкою, адже природний газ, який живить їх, зазвичай вичерпується. Вічні вогні були об'єктом поклоніння і страху в давнину, втілюючи в собі силу і таємницю, яку неможливо було пояснити. Вони надихали на створення легенд про невидимі сили, що керують світом. Вогонь, що ніколи не згасає, символізує безсмертя і вічність, нагадуючи про те, що природа зберігає свої секрети, які ми ще тільки починаємо розгадувати. Вічні вогні – це диво, що з'єднує минуле з сьогоденням, залишаючи нас у захопленні перед могутністю і загадковістю нашої планети, спонукаючи нас шукати відповіді на питання, які ставить сама природа.